Львівські Карпати два в рамках десятого туру Другої ліги України сезону двадцять три двадцять чотири прийматимуть команду «Звягель». Матч у нас розпочнеться з хвилини на хвилину. Команди вже виходять на футбольне поле. Є цікаві прізвища у обидвох команд в заявці, в заявках на цей поєдинок, адже невеличкий анонс: повернувся в загальну групу, вже тренується Артур Шах, гравець Карпат, вихованець Академії футболу Львівські Карпати. І сьогодні він в заявці на матч, на лаві запасних. Також з нагоди сьогоднішнього дня, першого жовтня, День захисників та захисниць України. Я вітаю всіх наших захисників, дякуємо вам за те, що нас захищаєте. Українські воїни – це приклад для всього народу. Їхня невтомна праця – можливість для українців прожити ще один день. І матч у нас розпочався. Зараз карпатівці з м'ячем. Головний рефері матчу Ігор Садковський, йому допомагають асистенти Владислав Мошковський та Антон Андрусяк, резервний арбітр Василь Файда та спостерігач арбітражу Станіслав Боклашко. Зараз на Звягель з м'ячем, їхня атака. Доволі небезпечно зараз може бути, через лівий фланг атакують гості. Передача вперед, удар! І стійка рятує Карпати два, добивання. Ще один удар від Ндукви вище воріт. Дуже небезпечний момент зараз у нас був. Микита Петрук, здається, пробивав і влучив у стійку. Так, після передачі Максима Андрущенка від двадцятого номера, двадцять другий номер Звягеля Микита Петрук завдавав удару і небезпечно біля воріт Назара Домчака. Такий перший тривожний дзвіночок для команди Романа Гнатєва. Зараз передача на Ндукве. Ндукве вже в штрафному майданчику. Пробиває Ндукве, і це один нуль. Рахунок відкрито. Денис Ндукве забиває на дев'ятій хвилині матчу. Звягель відкриває рахунок у сьогоднішньому поєдинку. Ось такий початок матчу у нас в Дублянах. один нуль на користь Звягеля. Звичайно, незадоволений Роман Гнатєв таким початком поєдинку та й карпатівці загалом. Кожанов виконує корнер, подача, штрафний майданчик, удар! І не, не залітає м'яч у сітку воріт. Седун класно пробував, зараз випередив він гравців Звягеля, завдавав удару у дальню стійку. На фланзі є Ілюхін, Кожанов сам. З м'ячем зараз класна передача на Скорохода, Скороход приймає, віддавав на Кожанова назад, зараз пробиває, Яшков сейвить. Який момент, ще один момент біля воріт Звягеля. Наразі голкіпер і капітан команди Звягель не бажає пропускати у цьому матчі. Карпатівці швидко забирають м'яч. Седун, класна передача на Бойченюка. Бойченюк пробиває в дальній кут, не влучає Максим. Удар від воріт буде. Заради справедливості слід сказати, що карпатівці вже дійсно е, заслужили на те, щоб зрівняти рахунок. Бойченюк опинився на, на ударній позиції і пробив дальній кут. В принципі, все робив так, як потрібно було в цій ситуації, однак просто не влучив у площину воріт.
Є ліворуч Андрущенко, він же в штрафному майданчику. Андрущенко передача далі, буде удар! Стіка рятує Карпати два. Знову Стіка, Морговський пробивав. Лівий захисник Звягеля опинився на ударній позиції. Друга стійка у нашому матчі. І друга стійка – це воріт Карпат два. Так, свисток на перерву. Перший тайм завершено один нуль. Звягель завдяки голу Дениса Ндукви на дев'ятій хвилині перемагає Карпати два. Другий тайм у нас розпочався. Передача на Наталію стійку. Удар, блокує Кулик. Добивання буде чи ні? Немає удару. Є все-таки удар, і це гол. Забиває зараз Звягель. Якимось чином все ж таки м'яч залетів у ворота Карпат два. Це робить у нас Артур Ващишин, якщо я не помиляюсь, під восьмим номером. Так, все ж таки на шістдесят першій хвилині проштовхнув тут м'яч. Восьмий номер Звягеля Артур Ващишин у сітку воріт Домчака, і це два нуль. Рахунок два нуль. І, до речі, для Ващишина це у нас восьмий гол у цьому сезоні. Ну що, неприємний, звичайно, удар зараз по Карпатах. два. Якщо не є на полі Денис Кожанов, він капітан. Якщо його немає, то Володимир Савчин. Якщо немає Савчина, то Ілюхін. Зараз дуже небезпечна атака від Звягеля. Втрата м'яча, удар і повз ворота м'яч летить. Не забуває Оренчак, пробачає він зараз Карпати два. Хороший момент, насправді, втрата м'яча на, біля власного штрафного майданчика призвела до цього епізоду. Графік дуже насичений, тому важко було карпатівцям. І помітно, якщо у першому таймі вони ще так були свіжі, атакували, то ось у другій половині зустрічі помітили, помітно, що не вистачає саме свіжості, так? З, думаю, з дружбою ми побачимо зовсім інші Карпати два. Тут що арбітр показує? Пенальті показує арбітр. Кирило Матвєєв порушує правила, на думку головного рефері, і це пенальті. Однак Матвєєв показує, що до штрафного, здається, фолив. Ндукве на газоні. Це на дев'яностій хвилині цей епізод у нас відбувається. Матвєєв порушує правила. Так, це пенальті. Вару тут немає, тому пенальті буде сто відсотків. Андрій Нестеров буде виконувати. Центральний захисник. Андрій Нестеров, центральний захисник Звягеля, виконуватиме це пенальті. Нестеров проти Домчака. Розбігається Нестеров. Удар! Домчак бере це пенальті від Нестерова. Браво, Назар! шістнадцятирічний Домчак зараз взяв пенальті від куди більш досвідченого, так, Андрія Нестерова. Відібрали м'яч і Березка з м'ячем. Березка на Ндукве віддає. Ндукве буде пробивати. Ндукве б'є. Домчак парирує удар Ндукве. І це кутовий. Кутовий, я думаю, після якого вже буде фінальний свисток від головного рефері матчу. Назар Домчак наприкінці матчу дійсно відзначається кількома сейвами. Ні, не буде кутового, арбітр вже дає фінальний свисток. У нас матч завершено. Звягель перемагає за рахунком два нуль завдяки, гола, завдяки голам Дениса Ндукви у першому таймі та Артура Ващишина у другій половині зустрічі.